Е, Всім привіт, народ. Е, Так, ключик у нас сьогодні важкуватий, м, тому відео буде в звичайному там режимі, як я його проходив, е, не дуже швидко. Я навіть знаходжусь в рейтингу в дев'ять тисяч чотирьохсотому місці. Я хоч не проходив ем, ці монетки, в ті ігри не граю, щоб більше ем, заробити е, мільйонів, е, мільярдів, е, але нічого страшного. Е, І так, е, відео по транзакціям, е, як закинути кошти, я сьогодні, думаю, зроблю вечером, так, м, щоб ви могли е, закинути, як підключити правильно біржу, як ем, закинути монетки, там, чи хто хоче там в Ребіта закинути е, нуль цілих п'ять десятих тона. Е, Я думаю, це сьогодні зроблю, якщо буде час, бо треба ще додати десять рефералів. Ем, Тому можу побажати гарного всім дня, до зустрічі в наступних відео.